Я маю книжку, до речі, свою. Аудіокнижку.
Свою?
Так.
Називається «Голосовухи».
А чого ти її не розпечатав?
Я її не розпечатав, де я думаю, що типу, це майбутнє за аудіо, а насправді ніхто і то не чув, блядь.
А.
І... Коротше, в мене є книжка, називається «Мені 35».
Тобі 35?
Я написав в 16 років книжку про кризу середнього віку.
То був, що мені 35, то тиск.
Реально. Я собі подумав, що я відчуваю, що відчувають мужики в такому віці.
Цікаво буде мені послухати це.
Тобто зараз ти відчуваєш, що відчувають мужики за 50?
50. <laughs> Ні, це помилка була, що я тоді відчував. Я, типа, написав цю книжку, і я родичам дав послухати. І <laughs> мої родичі, ну, типу, взагалі зі мною не погодились, що це...
І так я покинув Квасилів.
Що це творчість?
Да. Я писав, мені 35, мене кинула дружина, в мене моя робота, я педіатр, я живу біля ставка.
<laughs> Чуєш, а ти може про моїх 35 розказував?
<laughs> Я подумав,
Педіатр, який живе біля ставка.
Та-та.
І на фоні пес гавкає.
Ага. І в нього є вдома його робочий плащ, і ходить він до садика. От.
ну, коротше, я ту книжку би знайшов, хотів десь її показати в світ. Там дуже багато.
А як ти хотів аудіокнижку в світ показати?
Ну, голосно включити. <laughs>
На Bluetooth колонці.
А скільки там хвилин?
Голосно включити. Там, я пам'ятаю, що я навіть заплатив за запис.
5?
Я приходив до мужика, начитував цю книжку, заплатив бабки, а він весь час слухав і типа, ну, це, і що далі? А я кажу, ну все, це моя книжка. <laughs> Типу, він взагалі не поняв смисл, але я впевнений, що там щось є. І якщо тобі 35, ти зрозумієш сенс цієї книжки. Я тобі хочу продемонструвати її.
Продемонструй мені, будь ласка, я тобі скажу, що правда, що піздьош.
Ну розкажи, життя в 35 – це що?
По-перше, це хто? Це люди, які тебе оточують. Це товариство, це потуга, це плани.
Добре.
Ти про таке писав?
<laughs> Ні.
Цікавіше, ну просто Максим вже не пам'ятає, яке воно життя в 35, а от ти краще скажи, як ти бачив.
Я бачив, що ми в супермаркеті зустрілися з колишньою жінкою.
В тебе є щось теперішнє в тій книжці, блядь? Чи тебе всі кинули?
Ні, в цій книжці в мене таке, що людині 35 хуйово, у мене щось так було.
Марк, ти вражений?
В мене так було в книжці. Це ж, ну, хочеться герої співпереживати весь час.
Ну да.
Та не.
В нього в поїзді вкрали гроші.
Ну і да, я
Чекай, це був видумка чи автобіографія?
Ні, ну я видумував, я собі планував, що ми їдемо на море, типу. О, до речі, там в мене Крим був в цій книжці. Я тоді дуже сильно вірив в це, в перемогу, скажімо так, і вірю досі. Тому раджу тобі теж писати книжки.
Я думав, я раджу тобі послухати.
<laughs> Ні, слухати там нема що, але книжки писати раджу.
<laughs>
Ти...
Наговорювати.
Да.